Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Який кут утворює бісектриса кута сорок вісім градусів з променем, що є доповняльним до однієї з його сторін? Приступаємо до виконання. Дано кут С О Б, градусна міра якого сорок вісім градусів. Я записала умову до нашої задачі і зробила малюнок. ОК бісектриса кута С О Б. Покажемо це. Потрібно знайти градусну міру кута А О К. Оскільки ОК бісектриса кута С О Б, то кути С О К і К О Б рівні між собою. Знайдемо градусну міру кожного з них. Оскільки ОК бісектриса кута С О Б, то градусна міра кута С О К дорівнює градусній мірі кута Б О К і дорівнює градусна міра кута С О Б поділити на два. сорок вісім градусів поділимо на два, маємо двадцять чотири градуси. Промені О Б і О А є доповняльними, тому кут А О Б розгорнутий. О А і О Б доповняльні промені. Кут А О Б розгорнутий. Градусна міра розгорнутого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут А О Б сто вісімдесят градусів. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута А О К, як різницю градусних мір кутів А О Б і Б О К. Із основної властивості вимірювання кутів. Градусна міра кута А О К дорівнює градусна міра кута А О Б відняти градусна міра кута Б О К. І це дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти двадцять чотири градуси. І маємо п'ятдесят, сто п'ятдесят шість градусів. Записуємо відповідь. сто п'ятдесят шість градусів. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.